Голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко прокоментував рішення виконкому Мукачівської міської ради щодо демонтажу статуї Турула, який у дві тисячі восьмому році був встановлений на території Мукачівського замку. Нагадаємо, тринадцятого жовтня на сайті міської ради було опубліковано рішення виконкому, згідно з яким птаха, який є символом угорської свободи, мають замінити на українську державну символіку. Того ж дня, за інформацією, отриманою у міськраді, статую демонтували.
Насправді я теж дізнався з загальних джерел цю всю інформацію. Хотів би сказати наступне з цього приводу. Сьогодні у нас страшенна біда на Сході, йде велика війна, гинуть наші і мирні жителі, наші військові. І, звичайно, треба зберігати в мир, більш-менш мирних регіонах якийсь громадський спокій. Це збурило громадськість, збурило частину громадськості. Всі всі рішення треба приймати разом з громадськістю, це перше і головне. Друге, що би я хотів відмітити, те, що на всіх державних спорудах, на головних спорудах повинні бути обов'язково український прапор, український герб. Чому цього не було в Мукачеві, це питання теж сьогодні стоїть. Але з іншого боку, у нас є своя історія, і трансильванський князь Ференц Ракоци, який теж воювали люди за свободу, за свою незалежність, за австрійською короною, так, за австрійською монархією. І більшу частину його військ, це його слова, були саме українці. І це теж треба мати розуміти. А Турул – це символ свободи того часу. Я впевнений в тому, що завжди в всіх речах треба, повинні бути певні компроміси. Звичайно, на першому місці завжди повинен бути наш прапор і наш герб, однозначно. І це головне, що повинно бути і давно мало бути зроблено. А я впевнений в тому, що в Великому Мукачівському замку на його території знайдеться місце і Турулу, як знаку історії нашого краю. Ну, ви розумієте, реакція
Чи витримана процедура, наразі не встановлено, однак таке рішення мало б прийматися за участю громадськості та істориків, певнить Володимир Чубірко.
Це мають робити а. історики, б. громадськість, громадськість Мукачева, вони повинні це рішення приймати і вирішувати. Але то, що український прапор, український герб має там бути, це однозначно. А стосовно Турула, стосовно інших сторінок нашої історії, е, історії теж визвольної боротьби нашого народу, українського народу від Австрійської імперії, то, в принципі, ця частина історії теж має бути збережена. Ми не вправі переписувати історію, тому що тоді нас в Європі просто не порозуміють.